Доброго дня, шановні любителі винограду. Сьогодні 29 вересня 23 рік. Ви на моєму каналі Захід Виноград. Хочу продемонструвати гібридну форму кишмиша. Автор Віктор Михайлович Калугін. Казка. Що хочу сказати. На сьогоднішній день має добрий цукор. Такі сортові, якби <clears throat> вкусові властивості даного кишмиша. Він є, я би сказав, першого класу безсім'яності. Його немає взагалі. Немає камушка. Немає камушка. Десь там може якийсь розбасило. Нічого немає. Чисто. Якісь там далекі десь рудименти, то його не видно. Абсолютно немає нічого. На сьогоднішній день маємо добрий солод. Вже почали зрізати. Дуже полюбляють оси, шершні. Все, що літає, любить солод, обліплює дану гібридну форму кишмиша. Тому ми зодягаємо сітки, бо не можна обігнатися. Через те, що шкурочка, що хочу сказати, шкірка в дяні ягода така цупкенька. От, але вона не портить смакових якостей. М'якіть така щільна. Ще раз наголошую, дуже великий цукор. Дуже всім подобається гібридна форма така кишмиша. От, чим вона цікава для західного регіону. Лоза дуже славно визріває. Якщо глянути, лоза вже майже до самого верху визрівша. От, ну, майже, майже. Дуже хорошо визріває. Що над цією формою хотів би додати, трошки треба працювати ножничками. І наполовину, я би сказав, половину самого <clears throat> гороху треба вирізати. Ну, от, власне так, то дуже вона <clears throat> врожайна. Ми оставляли так більш по одній гроні, вона викидає і по дві, де зрізали, де не зрізали. Ну, така грона винограду до пів кілограма, я думаю, достойна уваги. Ягода до 10 грам. Так що, кого цікавить, є саджанці, <clears throat> замовляйте посадковий матеріал. Телефон буде в описі під відео. До побачення, до наступних відео. Пока-пока.